У міській раді відбулося засідання окружної виборчої комісії. Шляхом жеребкування обирали кандидатури на членів дільничних комісій. Зокрема, голосували за партії, представники від яких увійдуть до складу цих органів. Деталі у сюжеті наших журналістів.
На засіданні окружної виборчої комісії цього разу були присутні 14 членів. У порядку денному три питання. Перше – про відхилення кандидатур, запропонованих окремими суб'єктами подання до складу дільничних виборчих комісій з виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року. Наступне – проведення жеребкування. Згідно з його результатами, запропоновані кандидатури повинні включити до складу цих комісій.
При виявленні технічних неточностей ми повідомляли всіх суб'єктів, у яких були виявлені такі неточності. На виправлення цих неточностей їм давалася згідно закону доба.
Для проведення жеребкування члени окружної виборчої комісії прийняли постанову згідно з тими поданнями, що надійшли.
Були люди, які приходили особисто до нас, підтверджували свою згоду працювати в тій чи іншій комісії від певного суб'єкту виборчого процесу. Само собою, якщо людина особисто підтверджує, то тоді ми не маємо права таку кандидатуру відхиляти. Але у нас є і такі кандидатури, стосовно яких окружна виборча комісія повинна прийняти відповідне рішення.
Світлана Филипів зазначила, що членом дільничої виборчої комісії може бути громадянин України незалежно від місця проживання. За результатами жеребкування у 88-му окрузі створено 165 дільничних виборчих комісій. Усі вони поділені на малі, середні і великі. До складу великих війдуть по 24 члени, до середніх по 20 і до малих по 18 членів. Дільничні комісії запрацюють уже з 26 числа. Також на засіданні у міській раді затвердили подання про офіційних спостерігачів, що братимуть участь у цьогорічних виборах. До слова, 28 жовтня працюватимуть також іноземні спостерігачі, а на кожній дільниці встановлять відеоспостереження.